Лютого президент Джо Байден звернувся до Конгресу США зі щорічною промовою про стан справ в країні. Байден згадав Україну, закликав до реформ та двопартійної співпраці. Колеги-демократи назвали це звернення рузвельтівським, а парламентарі з республіканської партії освистували виступ президента. Про ключові тези промови та як її сприйняв Конгрес, ми розпитаємо у Марії Ульяновської. Марія, отже, це найважливіша щорічна промова президента США. До неї прикута увага мільйонів американців. Що саме сказав Байден про Україну і які були основні тези?
Дійсно, ця промова є найважливішою, адже її дивиться набагато більше глядачів. Навіть ті, хто не цікавляться політикою, зазвичай цю промову дивляться. І для президента Байдена, в якого за останніми опитуваннями рейтинг серед виборців менше ніж 50% тих людей, які підтримують те, що він робить, це була чудова можливість звернутися не лише до Конгресу, а й до виборців і пояснити їм, який у нього політичний курс, які у нього пріоритети. Тому не дивно, що 80% промови вони були присвячені питанням внутрішньої політики. Проте Україна також була представлена учора, зокрема посолка України в США Оксана Маркарова. Вона була присутня серед почесних гостей, вона сиділа поруч із Джил Байден у президентській ложі. І пропоную зараз послухати, що саме сказав президент Байден про Україну.
Вторгнення Путіна стало випробуванням віку, випробуванням Америки, випробуванням світу.
Will we stand for the most basic of principles? Will we stand for sovereignty?
Чи будемо ми відстоювати найголовніші принципи?
Will we stand for the right of people to live free of tyranny?
Чи будемо ми відстоювати суверенітет?
Will we stand for the defense of democracy?
Чи будемо ми відстоювати право людей жити вільними від тиранії?
For such defense matters to us because it keeps peace and prevents open season on would-be aggressors and threatens our prosperity.
Чи будемо ми відстоювати захист демократії? Такий захист має значення для нас, оскільки він зберігає мир і застерігає потенційних агресорів від загрози нашій безпеці та процвітанню.
1 year later, we know the answer. Yes, we would, and we did.
Через рік ми знаємо відповідь: так, планували відстоювати, і так ми зробили.
We did.
Разом ми зробили те, що Америка завжди робить найкраще.
And together, we did what America always does at our best.
Ми на чолі. Ми об'єднали НАТО і побудували глобальну коаліцію.
We led. We united NATO. We built a global coalition.
Ми протистоїмо агресії Путіна.
We stood against Putin's aggression.
Ми стали з українським народом.
We stood with the Ukrainian people.
Сьогодні ввечері до нас знову приєднується посолка України у Сполучених Штатах.
Tonight, we're once again joined by Ukrainian's ambassador to the United States.
Вона уособлює не лише свою націю, а й мужність свого народу.
She represents not just her nation, but the courage of her people. Our
Посолка тут. Підніміться, будь ласка, щоб ми всі могли вас побачити.
ambassador is here. We're united in our support of your country. Will you stand so we can all take a look at you? Thank you. Because we're going to stand with you
Ми будемо з вами стільки, скільки потрібно.
as long as it takes.
Марія, в торічній промові, яка відбулася через кілька днів після повномасштабного вторгнення Росії, Байден згадав про Україну вже у перші хвилини. Цього разу слово «Україна» прозвучало вже наприкінці звернення. Про що це говорить і які були реакції на його слова?
Дійсно, минулого року президент Байден говорив про Україну майже одразу. Це було на початку березня, повномасштабне вторгнення тоді тільки розпочалося, і президентові потрібно було пояснити і Конгресу, і виборцям, який буде політичний курс, як Штати діятимуть у цій ситуації, яка буде підтримка України. Тому тоді президентові треба було витратити багато часу для того, щоб пояснити усім, що Сполучені Штати будуть робити далі. Цього року президент був дуже лаконічним, ми щойно це почули, і вчора ми говорили про це з політологом Сергієм Куделою. Я пропоную послухати, як він проінтерпретував таке коротке звернення щодо України.
І мені здається, що частково ця обмежений час, який Байден присвятив Україні, він пов'язаний з тим, що він впевнений в тому, що ця двопартійна підтримка існує, що вона сильна, що її навряд чи очікувати можна якусь дезінтеграцію цієї коаліції. І тому це питання для нього є вирішеним. Він тому рухається в інших наступних питаннях. Але з іншого боку, мені здається, що так, він заявив про те, що він буде стояти з Україною до кінця. Ці заяви звучали і раніше, це не є новою заявою з боку Сполучених Штатів Америки. Тобто ми чули ці обіцянки дуже багато разів і раніше. Але важливо, що він підтвердив це знову публічно.
І така двопартійна підтримка Конгресу щодо допомоги Україні, вона була видна навіть неозброєним оком, навіть візуально, тому що дуже багато політиків прийшли з українськими атрибутами, з українською символікою. Це були і жовто-блакитні краватки, і брошки, і стрічки, і було видно, що конгресмени таким чином намагалися виказати свою підтримку в питанні України. Крім того, коли президент Джо Байден говорив про Україну, це був один із небагатьох моментів, коли одностайно уся зала аплодувала стоячи. Були, звісно, певні винятки, були певні конгресмени, конгресвумен, які не підтримували це, але вони були у своїй меншості. Наприклад, конгресменка Марджорі Тейлор Грін, яка відома своєю позицією щодо непідтримки України, вона не аплодувала в цей час і потім в Твіттері написала, що президент США дуже прагне захистити українські кордони, але кордони Сполучених Штатів він так не захищає. Проте, знову ж таки, кажу, що це більше винятки, ніж правило, тому що навіть серед республіканців була видна шалена підтримка тез щодо допомоги Україні, і, зокрема, навіть конгресмен Джиммі Гомес говорив про те, що боротьба за демократію в Україні – це боротьба за демократію в усьому світі. Ну і також конгресмени-демократи, які традиційно підтримують Україну, аплодували, коли президент говорив про допомогу Україні. І, зокрема, конгресвумен Джин Шахін написала пізніше, що Сполучені Штати повинні підтримувати Україну, коли вона захищає свій суверенітет і несе факел демократії по всьому світові.
Дякую, Марія. З нами на прямому зв'язку з Капітолія була Марія Ульяновська, яка стежила за промовою президента Байдена про стан справ в країні.